У першому матчі перевага львів'янок до перерви складала 10 голів – 16-6, а у другому матчі боротьба у першій половині гри була напруженішою – 15-10. Втім, нав'язати підопічним Василя Козира боротьбу і в другому таймі гостям не вдалося у жодному із протистоянь. Після другої перемоги галичанки навіть не намагалися стримати емоцій і виконали танок.
Так то воно інтуїтивно, ми вже всі знаємо такі. Хочеться обнятися один одного і подякувати один одному за гру, за підтримку, за те, що виграли.
Перемога над Дніпрянкою є стратегічно важливою, адже команда із Херсону є основним конкурентом львів'янок у срібній гонці.
Я сьогодні дуже задоволений, тому що у нас два рівноцінних склади на кожну позицію. Дівчата можуть доповнити одна одну, чого я побачив сьогодні в грі, і я так планував план, я на це ставив ставку. Не вистачило Херсон. Хоча по рівню, бачите, хороша команда, хороший колектив, показують хорошу гру, зрілу. І нам вдалося їх переграти, так як ми і планували.
Здобуття срібла тепер уже завдання мінімум галичанки, тим паче, що від лідера національної суперліги львів'янки відстають тільки на один пункт.